Італійська газета «Ля Републіка» цього тижня повідомила, що, за словами представників Саудівської Аравії, які приймають американо-російські перемовини, знадобиться щонайменше півроку, щоб досягнути угоду. Про це повідомила Ля Прес, джерело, яке має стосунок до цих перемовин, до організації цих перемовин. І там є один такий цікавий момент. Вияснилось, що під час перемовин Росія наполягає, щоб кордони були зафіксовані одразу зараз за умови припинення вогню, а не за результатами мирних перемовин. І це ж джерело говорить про те, що, ну, США, в принципі, можуть і в кінці кінців погодитись на це, бо є там термін, є час, є рамки часу, які необхідні Трампу показати якийсь результат. Але це може бути тільки між США та Росією. Для того, щоб це було, ну, сприйнято за нормами міжнародного права, це має схвалити Рада безпеки ООН. А враховуючи те, що в Раді безпеки ООН є двоє постійних членів, таких як Франція, Великобританія, це вони ніколи не дозволять, вони накладуть вето.